Всім привіт! Сьогодні ми в Карпатах на річці Чорний Черемош. Температура повітря плюс 16 градусів, йде дощ. І ми вперше в житті будемо сплавлятися річкою на рафті.
Підніме туди. Так, сідає правий борт. Правий. Фіксуємо ноги. Сідає лівий. Фіксуємо ноги. Зафіксували? Ви готові? Не чую. Всі назад. Правий вперед. Всі вперед. Раз. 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 Сушим. Сушим. Молодці. Раз. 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 Вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Сушим. Ого! Ну що, як вам? Ще сухонькі? Ще короткочасно. Уху! Сушим! <laughs> Так, кому не...
Всі вперед. Раз, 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 раз. Юху! Так, правий вперед, лівий назад. Сушим! Ну що це має бути? Ну моя нога вже бідна. Ну я... <laughs> Вперед, вперед! Сушим! Що таке, дівчата? Що є? Вперед! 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 Вперед, вперед! Сушим! Вперед! Вперед, вперед! Сушим! <laughs> Супер! Правий вперед, лівий назад! Всі вперед, швиденько! І раз! І раз! І раз! І раз! І раз! Марічка, як тобі? Класно! А, це тобі не американські гірки, що 15 хвилин та й все.
Вперед! Гребем! Давай, давай, вперед, вперед, вперед! Вперед, вперед! Швидше! Вперед, вперед, вперед! Вперед! Вперед, вперед! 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 Сушим! Ну що, як ви, друзі? Раз! Раз! Вперед, вперед! Сушим! Назад, назад, назад! Так! Сушим! Молодці! Сушим! Ми з вами пройшли поріг гучок, а зараз буде поріг гук. То був гучок, а зараз гук. Вперед! Раз! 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 Вперед, вперед! Вперед, вперед, вперед! Гребем, гребем, дівчинко, гребем! Кажи дівчинці, най гребе, бо перевернетесь! Вперед, вперед! Сюди, сюди! Вперед, вперед!
Вперед! Подивіться, що вас зараз чекає. Ого-го! Сушим! Тримайте ноги! В лямочках, руками за весло взялися, зубами за повітря. Готові? Вперед! Вперед! Вперед, вперед! Всі вперед! Всі назад! Назад! Сушим! Фото зараз. Вон там фото, вон там. Правий вперед, лівий назад. Правий борт на лівий борт. Правий борт на лівий борт. Сідаємо обратно. Ну це гарне фото має бути. Ага. Ага. Ай, дівчата, дівчата. Ну що, дітки, як вам подобається? Денис? Та, Марійці, давай показуй клас. Суші! Ха-ха-ха. Супер! Сушим! Ви кажете камінь? Подивіться, там є їх два, щоб ви розуміли.
Ага.
Ага. Підняли весло догори. Фото.
Не там фото, Марічка.
Отам, отам, о.
Вперед, вперед! Назад! Правий вперед! Всі вперед! Сушим!
Я, может, не запомню, где право, где лево.
Всі вперед! Сушим! Сушим! Катаю в селі інші вперед! Денис! Не гребем! Денис! Дай Марійці тримати весло. Отак. Всі вперед! Вперед, вперед! Вперед, вперед! Сушим! А що є? <laughs>
Іди керуй, іди керуй. Влазь, влазь.
Ой, глаза еще больше стали. Тихо, тихо, тихо.
Мама, тримайте. Давай, біжи, біжи. Отак, сюди. Кажи, всі вперед. Оп. Оп. Дядя добрий сьогодні. Раз. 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 Денис, зафіксуй ноги. Денис. Денис зафіксував ножки. І назад. Сушим. Всі вперед. Вперед. Вперед, вперед. Ну що, Марічка, як тобі подобається? Так, молодець. Давай, давай, вперед, вперед. Вперед, вперед. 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 Вперед, вперед. Вперед до берега. Вперед, хлопці, до берега. Сушим. Давай, кидай їм моркву. Давай, давай. Молодці! На цьому наша екскурсія з вами завершена. Ви були. <laughs> Молодці! А тепер любили кататися? Любимо і саночки таскати. Зараз секунду, я лиш. Ось так. Ні, треба дати спочатку 10.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. На все добре.
Опа.